Викрадачів музики ну дуже не поважають меломани. Утім, явище плагіату процвітає. І час від часу поцуплені мелодії або слова помічають у треках поважних виконавців. От і will.i.am, певно, не знає, радіти йому виходу нового альбому чи скаржитися на недолю. Бо вже другий тиждень поспіль йому дорікають плагіатом. Прискіпливу увагу преси привернула пісня «Let's Go» зі свіжого студійника репера Will Power. Вона є ремейком треку «Rebound», авторами якого є російський музикант Arty, він же Артем Столяров, та британський електронник Mat Zo. Якщо ви подивитеся на список пісень альбому, то побачите, що там зазначені імена всіх музикантів, які мені допомогли.
If you look on the album, there's credit. I can't steal if you credited somebody.
Якщо автори названі, то хіба це плагіат?
I'm based off of our conversation.
Я зв'язувався з Артемом по електронній пошті, ми все узгодили, тож я не юрист.
He and I communicated. He was excited in that email.
Я музикант і просто згадав його ім'я на обкладинці.
What do I know? I give it to legal.
Коли працюєш над спільними композиціями, не завжди встигаєш урегулювати всі правові питання.
I'm not an attorney. I did my piece.
Мені просто не надали вичерпної інформації, я й не знав про співавтора, хто ж у цьому винен.
I gave credit to the person who did it. It's not my fault he didn't tell me about the other guy.
Однак Столяров написав у Фейсбуці, що остаточної угоди з американцем не укладав. Саме це і спричинило бурхливу реакцію шанувальників творчості росіянина. Наразі питання узгоджують юристи обох сторін. Will.i.am тим часом доведеться лікуватися не тільки від стресу, а ще й від синдрому дефіциту уваги і гіперактивності. Хіп-хоп-виконавець заявив, що наразі саме музика допомагає йому боротися із цим неврологічно-поведінковим розладом. Люди, у яких помічають СДУГ, не можуть концентруватися, надто рухливі та імпульсивні.